Саме найперше треба отримати заряд енергії, бадьорості і ентузіазму. Для цього засипаємо каву в машину. Так. І вибираємо собі напій. Покрепче. Помі-, щоб був міцніший. Я люблю на ось таких налаштуваннях. Дуже люблю той звук. О, пішла, пішла жара на північ. Це мій заряд бадьорості. Клас. Дуже люблю з самого ранку тако посидіти собі, попити, пороздумувати якісь плани, цілі. Ну, хочу поділитися саме тою кавою, таким смаком її, того що коли я попробував, знаєте, ну, вибираєш собі каву і є там різні післясмаки, ти собі вибираєш, яку ти любиш, чи там гірку, чи кислу. От. І ну, коли ти знаєш, що вони там є, то ти так якби їх вловлюєш. О, є, є, є. А коли, наприклад, от я ту пачку розпечатав, я не знав, які там є післясмаки, що до чого. Я просто п'ю і так відчуваю настільки якийсь такий фруктовий, фруктове таке якесь насичення. От, потім беру пачку, читаю черешня, ананас, ананасовий сік, вірніше, е, аромат, смак, ром, нектарин, шоколад. Ну, так відчувається, я не знаю, я тільки от, отаку пробував, ну, з тої кави, тільки отакий смак, називається він Гватемала Нуева Орін, Орієнте, якщо я правильно читаю. Ну, це не, не настільки важливо, але що просто, не знаючи, що тут написано, п'єш і відчуваєш оті такі ноти того всього. Клас. А кава називається двадцять п'ять Coffee Roasters.
Це або я вже такий крутий кавоман, вмію розрізняти смаки, або кава. Надзвичайно виражене те, що написано на пачці. Я думаю, скоріше за все, друге. Ну і трошки перше, звісно. А я вже зародив, за, <laughs> я кажу, зародився, зарядився. Зарядився енергією від кави. І їду працювати. Працювати, не знаю, чи встигну, але дещо зроблю, де таке всяке, що найважливіше. Служи, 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 служи. Получай. Може мені почати дресирувати собак? Так, Бім. Давай, служи. Служи. Доверху. Доверху сказав. Оп, оп, оп. На, получай. Давай. Давай. Оп. Молодець. Молодець. <laughs> Получай. Ладно. Їж, смачного. Вітаю вас в нашому малинникові. Які роботи можуть бути сьогодні в листопаді, перша декада листопада. А роботи які? Роботи. Зараз я вам все розкажу, які роботи. Також покажу. Дивіться. Цвіте. Хе, нічого собі. Яке сьогодні листопада у нас сьогодні сьоме, а вона цвіте. Дивіться, отут ще скільки. Скільки ще мало бути на тій полані ягід, якби не мороз. Вдарив морозець і все пропало. Так що роботи в нас які? Роботи в нас такі, що ми будемо збирати крапельну стрічку, яка от лежить біля рядків, намотувати на патика. Ай-яй-яй-яй, ще могли продавати. А ціна вже вроді би тисячу гривень за кілограм. Малина, тільки що її нема. Так, ото ми будемо змотувати. А вона ще цвіте, як гарненько.
Не знаю, от ви змотуєте, якщо у вас є малина, заносите, чи так і лежить, просто потім, коли вже сніг розтав, відремонтували. Я думаю, що треба змотувати, того що як я зможу її косити, якщо вона буде не змотана. Перший раз таке роблю, не знаю ще. Не маю досвіду, роблю, як мені прийшло в голову. Найлегшим способом знайшов палку, не робив ніяких приготувань, от просто взяв і роблю. Що з неї буде весною, чи варто її скручувати, чи це одноразова штука. Якщо би була ціна малини гарна, я думаю, що лучше купляти тоді якусь нижче середньої вартості е, крапельну стрічку і так розраховувати, що вона на один сезон. Я так думаю. Лучше купити більше низької вартості і собі міняти, ніж бавитися, ходити ті прориви, ремонтувати, ремонтники купляти і думати, що вона буде надовго. На все життя. На все життя вона все одно не буде. Плюс не знаю, як вона перезимує. Чи її тут миші погризли б, чи її мені десь в іншому місті миші погризуть. В хаті ж не будеш тримати такі мутки. Так що чекаю ваших, вашого досвіду в коментарях. Якщо ви пишете там, наприклад, яка у вас, то ну, пишіть, як, якої якості у вас, які там в неї, яка товщина і так далі, як вона у вас зимує. Це не дуже захопливе і не дуже прекрасне заняття змотувати оту стрічку. Це рутинна праця. Ну, але нічого, мусово зробити. Треба буде її скошувати. Скошувати ми вже будемо, не знаю коли. Я думаю, що можливо в листопаді, десь в кінці листопада. Не пам'ятаю, коли то я минулого року скошував. Теж десь в листопаді. Скошувати можна навіть коли морозець вдарить. А зараз повним ходом люди садять малину. Замовляють, садять. Я бачу, що навіть полуницю розсаду продають. Не знаю, чи зараз садять, та чого ні. Певно, садять. Температура плюс тринадцять. Дощі йдуть, йшли. Морозів нема. Певно, посадили, та й все. Так що, якщо ви теж хочете малину посадити, ми вже стільки відправили. Не з цього поля, з інших хороших полів, де є багато хороших саджанців.
От рекомендую Полана, ви самі побачили, що якби не морози, вона би ще і ще плодоносила б. Ремонтантний хороший, такий витривалий робоча конячка сорт. Ще й цвіте зараз в листопаді. Заходьте в наш телеграм-канал, під відео буде посилання на телеграм-канал. От, і там можете мені написати, написати мені і замовити або полану, або полку, або якщо вам треба літні сорти, Гленемпел, наприклад, можете замовити, або якісь інші. Прайс є в телеграм-каналі і будемо відправляти. Багато людей в нас вже замовили. Скрізь вона буде рости. Нехай росте і у вас. Так що можете десять штук замовити, там, наприклад, чи на сто гривень собі <laughs> замовити. І що? Цього року на сто гривень малини замовив, на другий рік на сто гривень там ще якихось там дерев в Максима Гевака замовив. І вже мало-помалу. Потім там через рік-другий дивишся, а в тебе стільки всього росте. Тому що те, що було посаджено десять років назад, воно вже може відбуло своє. Фруктові дерева, вони недовговічні. Малина теж там сім-вісім років. Якщо сьогодні посадити, сім-вісім років це ще багато. Ну якщо вона вже посаджена сім-вісім років назад, то вже треба сьогодні замовити іншу. Так що чекаємо вас в телеграмі, там є різні сорти, прайс. Будемо співпрацювати. Ну а я мотаю далі. сьоме листопада. Полана. сьоме листопада. Лежала просто воно на землі і бачите, як було накрите листям, не змерзло. І тому є ягоди. Якби тільки була нормальна температура, загрузки тут ще вистачає, ого-го-го, вона ще родила піродила. Так що хто ще не замовив полану, let's go! І то бігом в телеграм-канал, там пишете, ми вам відправляємо. Поланка. Вже темніє, я тільки третього рядка, бо я пізно приїхав, займався ще іншими справами. Тут а, ці от скручую. Це дуже довго одного рядка скручувати, і в мене промайнула така думка, що не буду я всіх рядків збирати, залишимо одного чи два рядка на зиму. Побачимо, як воно перезимує, що краще. Чи щоб вони лежали десь в якомусь хліві, чи щоб вони лежали під снігом зимою. Буде такий експеримент. Так що підписуйтесь на канал, весною, як доживемо, все буде добре, покажу.
Як зимує крапельна стрічка, в яких умовах вона себе більш комфортно почуває і потім просипається весною більш такою здоровішою і жвавішою. Проведемо експеримент разом з вами на каналі. Ну що, глядачі, дякую, що були разом зі мною. Темно вже на дворі, я їду додому. Роботи ще є багато. Ще є багато чого сказати про сподівання і очікування, також про те, яких помилок я допускався, яких вже не хочу наступного року допускатися. Так що підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше, будуть якісь, можливо, ще нові ідеї. Все, сподіваюся на ваш зв'язок в коментарях. GoPro Stop Video.